Всім привіт! Зараз розглянемо, як буде реагувати насос на інвертор та безперебійник. Інвертор 1000 Вт з чистим синусом та безперебійник з модифікованим синусом. Зараз підключимо даний насос, як він буде робити на цих двох синусах.
Так, все з'єднав. Перший інвертор буде з чистим синусом 1000 Вт пусковий і 500 Вт робочий. Під'єднали насос. Зараз будемо включати його. Так, насос запустився. Трохи тарахтить крильчатка, тому що немає води в ньому. Набагато його не бажано включати. І дивіться, зараз перевіримо, що у нас происходит на виходах. Так, видим. Бачимо, що нічого не світиться на одному і на другому. Нічого не світиться. Вот. Так, тепер я під'єднав другий інвертор до звичайного акумулятору. І так же само цей же насос і два виходи. Підключаємо. Так, включився. Чутно дуже громко дерчить трансформатор. Також гудить. Чутно? Гудить насос. Тому що нема чистого синусу. Для тих, хто писав постійно, що фаза і нолю немає в ньому, чи полярності, чи як хочете це називайте. В прошлому відео буде ссылочка в описанні. Дивіться, показую ще раз. На одному контакті. Дивимось. Щас. Бачимо, світиться. На другому контакті не світиться. Ну і для скептиків показую. Беру і підключаю насос. Він робить. Все бачимо. Так що пишіть в коментах, чому так, чому один провід світиться, другий ні. Коли підключаю до розетки, потрібно соблюдати в даному упсі полярність, В такому безперебійнику, точніше в інверторі я підключав, проблем немає хоч той, хоч той стороною. Нульовий контакт я на счетчики не виключаю, а тільки виключаю фазу, і все прекрасно працює. Вчора виключали світло на 6 годин. Акумулятор сів практично на 1 вольт просів за 6 годин. При цьому у мене працювало світло, заряджався телефон та працював котел. Тобто мені його хватило на 6 годин. Він у мене старенький вже, йому більше 4 років, тому він вже не заряджається вище 12,5 вольт. Ну, його поки хватає. Може, і приобрету новенький.
Всім мирного неба! Підписуємося, ставимо лайки. Гарного дня!